На 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також я радий привітати сьогодні в нашій студії представниць спілки учасників, ветеранів, інвалідів антитерористичної операції та бойових дій. Це Анастасія Сорокіна, координатор громадської організації «Спілка учасників, ветеранів, інвалідів антитерористичної операції та бойових дій», та Вікторія Пилипенко, керівник відокремленого підрозділу Вінницькій області. Називаєте ви його Сувіато, так? Цю спілку?
Так.
Сувіато, громадська організація Сувіато. Ось ми сьогодні поговоримо про підтримку ветеранів, так, яким чином вона відбувається. І давайте спочатку в Анастасії запитаємо про громадську організацію. Розкажіть, будь ласка, як вона була створена і чим вона займається зараз?
Створили ми її після Майдану, тому що було зрозуміло, що кожна людина окремо, да, може там щось робити, а якщо це, ну, вже громадська організація, трошки легше, ну, типу, йти щось робити масштабно. <clears throat> Тому було прийнято рішення, що треба зробити громадську організацію. Вона створилась в 2014 році. <clears throat> Ми займались допомогою і військовим, і на фронт, і розуміли, що наш керівник одразу сказав, що треба буде займатися і реабілітацією, коли вони повернуться, і це буде дуже, дуже вчасно.
Угу.
Тому прикладали зусилля для того, щоб зробити ну, відкрити, допомогти, якісь реабілітаційні центри і так далі. Він був відкритий з нашою допомогою в Києві, тому до повномасштабної, да, ми більше займалися саме реабілітацією. Тобто, та, друзі, в нас були друзі, які їздили, і ми їздили на фронт, але, ну, типу, треба було робити щось вже з тими, хто прийшов. Після повномасштабної, звичайно, всі все кинули, побігли і поїхали. Але зараз хлопці, так як наша громадська організація, вона з більшості, ну, в більшості состояла з хлопців, да, то всі все кинули, пішли захищати далі, то треба було щось робити і надалі. Да, то поїхали, допомагаємо підрозділам. У нас є ті, які ми постійно допомагаємо, це 59-ка, це 73-й ССО, спецпризначенці, 21-й, 110-й, ну, коротше, можна Комусь точково, комусь більше там з командуванням. Ну, за стільки років ми вже знаємо, хто, що, як. Дуже багато друзів воює, тому, звичайно, за стільки років дуже багато друзів військових, яким ми просто окремо допомагаємо.
А як ви налагоджували співпрацю з підрозділами? Ви звертались до них чи навпаки? Вони до вас? Яким чином відбулася комунікація?
Вони звертались, ми я ж кажу, просто до повномасштабної ще в нас було дуже багато знайомих вже, тому що займалися реабілітацією, їздили, дуже багато знайомих, друзів вже. Тому, звичайно, хтось нас вже знав, та, і зверталися безпосередньо до нас. Хтось комусь, ну, сарафанне радіо постійно, звичайно, працює, хтось дізнався, хтось розказав, а нам порадили до вас звернутися, і так, ну, так налагоджили зв'язки, і зараз продовжуємо це робити, тому що постійно хтось звертається, це ж війна не скінчилась, потреби ростуть, і вони не можуть закінчитись, поки війна.
Вікторія Пилипенко у нас керівник відокремленого підрозділу Вінницької області громадської організації «Сувіато». Ви вінничанка?
Ну, можна сказати, що так.
Добре, ви були ініціатором створення підрозділу у Вінницькій області?
Ні. Ми,
Ми знайшли людину така, <laughs> яка така, да, <laughs> яка так само.
Угу. Вас знайшли, так?
так, ми познайомилися, такий нелегкий час, і голова організації запропонував разом з дівчатами от, очолити осередок. До того ми працювали, ну, як і всі, певне, допомагаючи, і це все тому, що хотілося більше долучитися, ну, щось більше робити. Звичайно, коли ти знаходишся в організації, то і в тебе і можливостей є більше. І є люди, які займаються вже цим багато років, і вони більш досвідчені, вони можуть підказати, як це правильно зробити, допомогти, якось коректувати, ну, тобто ось так. Тобто це в нас спільна така праця, ну, тобто у нас немає такого, що, наприклад, там, ми працюємо разом.
Можете зараз проаналізувати, ну, в принципі, вже є такий досвід, потреби ветеранів АТО ООС і потреби ветеранів після 2022 року повномасштабного вторгнення, вони однакові чи вони
Ні.
Ні, ні, вони різні, вони збільшилися, на жаль, збільшилися.
різні?
Ну, ми ж не тільки ветеранами займаємося, ми займаємося на даний час більше діючими військовими.
Угу.
Це поранені, ну, на жаль, їх дуже багато. Ну, то їм треба допомагати і підтримку робити різного виду.
От, і саме наразі ми цим займаємося. І саме Вінницька область більше працює з госпіталями, з реабілітаційними центрами. І не тільки в Вінницькій області, також і на Сході.
Заходи для них, так.
Да.
А
Да.
Заходи.
які заходи для них проводите?
Які більш, <clears throat> сказати, що це реабілітація, да?
Угу.
Можна назвати це реабілітація, абілітація. Зараз дуже багато таких гарних слів, але що треба хлопцям, да, це увага і розуміти, що вони, ну, да, що вони потрібні, що про них ніхто не забув, поки вони там зараз проходять, да, там, якісь своє лікування, в кожного воно різне, в когось складне, в когось є ампутації і так далі, да, то що про них не забули, що вони всім потрібні, і підтримка – це найголовніше для них.
Потрібні.
Тому возимо на рибалку, робимо для них плов з ними разом, вони приймають в цьому безпосередню участь, робили концерт для них, тобто намагаємося їх залучати, да, так, щоб їм було, так, щоб вони пам'ятали, що вони нам треба, що ніхто про них не забув, неважливо від поранень.
Це різноманітні такі заходи, да. Це так, і щоб вони відволікалися від своїх думок, тому що, на жаль, у них, ну, пережитих тих стресів і цього всього, ну, їм треба також якусь розрядку, і, ну, вони якось із нами ведуть себе по-інакшому навіть.
Ну, тому що ми
Да.
По-інакше.
волонтери, да. Ну, типу, лікарі – це лікарі, да, вони в них своя робота, да.
Угу. Угу.
Ми ж не лікарі, ми як друзі, яких хтось когось знає, хтось десь з кимось може поспілкуватись, тому що за цей час дуже багато знайомих, а, з того підрозділу, а, зрозуміло, а в нас там той-то, а, точно. Ну, і зав'язується така, ну, якась дружня бесіда, тому, звичайно, це легше.
І є там спільні знайомі, скажімо так, уже виникають навіть, якщо ти ну, от на крайньому заході, да, там, коли спілкуєшся з хлопцями, вони кажуть: о, а ви того знаєте, а там того знаєте. Ну, тобто. І вони йдуть з нами на контакт, і, ну, вони задоволені залишаються від того всього, тому що, я ж кажу, вони в першу чергу відволікаються від своїх проблем, від своїх, ну, таких і болісних, тому що, ну, кожна людина приймає те, що в нього є, по-різному. То хтось лишився там без руки, без ноги, ну, то.
Ви можете сказати, ви з ними, з нашими захисниками постійно спілкуєтесь, можете сказати, поділитися з нами, що їх дратує?
Вони вам говорили, що їм не подобається, наприклад, у мирному житті? Я маю на увазі, коли вони приїжджають на території, де не ведуться активні бойові дії.
Я думаю, їх що після АТО, ну, да, під час АТО, що повномасштабно дратує байдужість. Це перше, що їх може дратувати. І я думаю, що тих, хто з війною, ну, там, з самого початку, вона дратує і всіх волонтерів, які якби, то можна просто уявити, наскільки це може дратувати військових, да? Тому що це байдужість, це проблема десь там, і хоча наче всіх вже торкнулась, але все одно байдужість, вона, ну, присутня.
Угу.
Там, де тихо, там, де не стріляють, да, там, де десь менше, да, це чіпляє, то звичайно.
Люди живуть своїм мирним життям, на жаль.
Да. Але, <clears throat> знаєте, ми в нашому телеграм-каналі ми робили навіть правила волонтерів, да, такі <laughs> кілька рубрик, ну, типу, що не треба, ну, типу, не треба, які питання не треба, то можна просто зайти в наш телеграм-канал, і там реально ми просто прописували там такі невзначай, але які, ну, реально правила волонтерів, що не можна там, що не треба казати, що, ну, не варто запитувати, ну.
Ну, можете буквально кілька от таких найважливіших.
Ну, я думаю, точно, я думаю, що всі вже, ну, я сподіваюся, що всі вже знають, що не треба запитувати, там, скільки ти вбив.
Угу.
Да.
<laughs> Ну, тому що люди захищають свою країну, тобто це недоречне питання, да, це недоречне і це болісне для них питання, вони розуміють, що вони роблять, ну, вони ж не відбиті, вони все розуміють.
Ну, не вбивці.
І для них це теж болюче. Ну, скільки друзів втратив, це теж таке саме питання. Ну, тобто кожен втрачає якогось друга, якогось, ну, хтось рідних, ну, це недоречно.
Або в них перше питання, коли вони повертаються, наприклад, там, чи в відпустку, чи як, і кажуть, ну що там?
Да.
Ну що там?
<laughs>
Ну коли воно закінчиться, да.
Коли вже закінчиться війна, да.
Да.
Ну а що там?
Іди подивись.
Да.
<laughs>
Ну, і вони також кажуть, ну, що ти тут сидиш? Пішли, каже, разом побачиш все на власні очі.
Зараз всіх дратує ще, знаєте, коли <clears throat> воно навіть мене трошки, ну, типу, якось, ну, неприємно, коли хтось починає виправдовуватись, чому він не пішов.
Да, що не йде.
Чому він не пішов? Боже, це твоя справа, чому ти не йдеш. Але просто розказувати, що там в тебе там спинка болить, в тебе ручка болить, там в тебе багато дітей. Блін, слухай, не розказуйте це людям, які воюють, в них є сім'ї, в них є багато родичів, так само, які за них переживають, які їх <laughs> люблять, які їх чекають додому. Ну, типу, в них є діти, в них є дружини. І це те, що не треба розказувати їм, чому ти не йдеш.
І є ж такі хлопці, які позалишали, да, там і четверо, і п'ятеро дітей, ну, тобто, і вони повертаються.
Ну, це кожного справа. Да.
І я вам хочу сказати, що ми навіть позавчора спілкувалися з хлопцем, який на жаль, втратив руку, і він каже: Я хочу повернутися назад. Я кажу: як ти собі це уявляєш? В тебе висока ампутація. Як? Ну, так. Я говорю, ну, в принципі, ти можеш це зробити, тому що ти можеш навчати, ти можеш бути інструктором, ти можеш бути, ну, ти... Він каже, я з війська не можу. Я не, ну, я хочу повернутися. От тільки воно в мене все заживе, і я туди. Там мої хлопці, там, ну, от такі в них думки. І це не одинокі випадки. Це більшість така. Більшість така, да, вони хочуть захищати землю, вони переймаються тим, щоб, не дай Боже, не прийшли сюди і не наробили тої біди, що там. Ну, от, тобто, але, да.
Бо вони вже добре розуміють, що це, і як це, і ті.
Бо вони знають, вони бачили на це на власні очі, і вони не хочуть. Тобто, такі різні,
Нашому суспільству треба змінюватись для того, щоб хлопці могли себе правильно реалізувати потім вже, коли повертаються. Наше суспільство має якось себе змінювати і готувати себе.
Як воно має себе змінити?
Ну, байдужість, да, яка там, я не знаю нічого, це не моя справа,
Я туди тебе не посилав.
да, уже такі фрази звучать.
да, це вже знов є, і такого не було тільки коли було от тільки вторгнення,
Вже є таке, да? Угу.
Да.
да, там якийсь, може, місяць, а знову це починається, знову такі фразочки літають, знову там треба вчити дітей, треба розуміти, ну, що буде, ну, що хлопці будуть повертатись, да, що байдужість це не є нормальним. Треба розуміти, як дітей виховувати, да, ну, з тим, що ми захищаємо ці всі музики російської, да, там, тим паче тих, які підтримують, да, там, вторгнення, ну, типу, це треба розказувати, це треба, щоб в школі розказували, що, як, чому. Ні, є багато зараз, знаємо, ну, там, школи, які, ну, в принципі, намагаються щось адекватне розказувати, правильно, ну, підносити інформацію, да, тому що, ну, я думаю, ті, хто вчили ще після Радянського, да, Союзу, вони стикалися, да, з тим, що інформація в школі, вона подавалась, ну, так, як написано було в підручниках. А якщо копнути глибше, то всі розуміли, чому, як і чому Україна хотіла бути окремо взагалі і завжди, і завжди виборювала свою свободу. Тому це треба пояснювати, це треба з дітей починати. І само суспільство має до цього теж готуватися і знати, що Україна виборює досі і буде, ну, до кінця.
Чи відчуваєте ви, чи бачили ви вигорання у військових?
Так, звичайно.
Звичайно, це ж нелегко.
Звичайно, це вигорання є не тільки у військових, але вигорання навіть є і у нас.
Ми проводили, ну, дівчата, да,
Ви проводили з волонтерами, так.
Да.
наші дівчата розказували, чому це треба, і якщо волонтери <laughs> вигорають,
Угу.
Да, то військові теж.
то можна просто зрозуміти, наскільки
Ну, я вам скажу, в першу чергу, ну, психологічно це зрозуміло. Але є, ну, багато хлопців, які пройшли АТО, та в них, ну, більший досвід, <coughs> досвід такий в цьому, і вони, скажімо, крепші трошки, да, морально. Але це й фізично. Ну, навіть якщо є військові, які, слава Богу, не було поранень за цей весь час і це все, але ми повинні зрозуміти, це тяжко. Це навіть поносити весь той бронежилет, ну, все, що в них є, це, да, це дуже тяжко.
вся екіпіровка, це тяжко.
Фізично, в першу чергу.
Чи по коліно в воді постояти?
Да, вибачте, якщо, наприклад, в мене була така можливість <clears throat> підняти цей старіший трошки бронежилет, да, і я його ледве підняла, а поносити його, а побігати з ним. А це ж, ну, ви ж повинні розуміти, що вони дивляться не тільки сам за себе, вони дивляться за побратимів своїх, хто за спиною, а не дай Боже винести його. Ну, тобто було дуже багато випадків таких, був бієць, да, він казав, що, каже, я доніс, ну, його на собі, і просто донесся до певної точки, він каже, я просто впав на коліна, встати більше не міг. І все, тому що і своя вага, і все на ньому, і той же так же само. І він його ніс на спині просто. Так що це все повинні ми розуміти, це все. І це не так легко, як нам здається. По телевізору воно, звичайно, гарно. Що там, ох, да, показали гарну яскраву картинку і все.
Да, показали гарні леопарди, ще щось. Да.
Але насправді, коли ти бачиш це своїми очима, ну, це страшно насамперед. І, ну, треба якось це перебороти, а перебороти як? Ну, всі люди різні. Не так, як і ми, і військові, вони... І зараз більшість військових – це не кадрові військові, це люди, які не вчилися на це все. Ну, в них різне фахове виховання і так, ну, тобто, якщо, наприклад, з кадровими військовими ще раніше, да, там, в військових частинах проводили якісь психологічні там роботи, психологи розмовляли з ними і все остальне, то з мобілізованих цього немає.
Ну, все з коліс.
Да, це все з коліс, і воно, ну, ми повинні це теж розуміти. І то, що ви говорили, що да, вони повертаються, їм тяжко, дуже тяжко. І ми повинні долучатися до цього, а не так просто, ну, знаєте, ці випадки, які виставляються з загального транспорту, в цих поїздах, що робиться, ну це жах просто. Це просто жах. І
Повага до своїх захисників свідчить про зрілість суспільства.
ну, так.
Да?
Що нам треба дорослішати дійсно. Скажіть, будь ласка, лишається зовсім мало часу, але хотів би дізнатись, і щоб наші учасники бойових дій знали, які найближчим часом будуть проводитись заходи від СУВІАТу, так, від спілки для учасників бойових дій наших.
Ми не робимо афіші, ми не робимо...
У вас з'являється ідея, ви її зразу
Да,
Так, ми її намагаємося реалізувати,
втілюєте в життя.
ми не піаримося на цьому, ми тихенько робимо.
ми...
І все.
Просто нам навіть заклади, там, ми їх не афішуємо. Ми працюємо, ми знаємо, з ким ми працюємо. Як сказати і повідомити військовим, ми знаємо як.
Угу.
Тобто всі, хто проходить лікування, вони про це дізнаються.
А ми зараз наразі в реабілітаційні центри, в першу чергу.
Для кого? Да, ми про це зробимо, скажемо, вони про це дізнаються, вони будуть долучені до цього. А так ми не робимо афіші. Якщо є якась ідея там чогось, то ми її намагаємося одразу реалізувати. Тобто ідей багато, а так само, ну, всі знають, що зараз, ну, щоб реалізовувати громадські організації, так, це теж треба кошти. Просто зрозуміло, що зараз всі кошти, які там надходять, там ми намагаємося витрачати сугубо на військових, які там. Тому що зараз потреби значно вищі, ніж навіть були в АТО. Тому що зараз дрони, зараз, а це, ну, якби там всім не різало вухо, да, розходник, та, це розходник, тому що це життя хлопців. Ну, типу.
Це найважливіше.
Да, тому і таких
Так.
Дякую. Я вам дякую за вашу роботу.
багато.
Дякую, що ви маєте сили, маєте бажання і робите все для того, щоб нашим учасникам бойових дій було краще, щоб вони швидше і якісніше реабілітувались. Нагадую, що у нас сьогодні в студії була Анастасія Сорокіна, координатор громадської організації спілки учасників ветеранів інвалідів АТО та бойових дій, також Вікторія Пилипенко, керівник відокремленого підрозділу у Вінницькій області громадської організації «Совіато». Сподіваюсь, ми ще з вами побачимо і зустрінемось, ви розповісте про інші ваші досягнення. Проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.